Сінгапур – це місто-держава, де зустрічається культура сучасності і природа. Якщо ви мрієте побачити щось по-справжньому унікальне, обов'язково додайте Сінгапур до свого списку. Райони, які варто побачити. Чайнатаун – аромати спецій, фудкорт, храми та мікс старовини й сучасного мистецтва. Маленька Індія – рай для поціновувачів яскравих барв, індійських прикрас і самобутньої архітектури. Кампонг Глем – стильний малайський квартал з графіті, бутиками і величезною султанською мечеттю. Кларк Квай для поціновувачів нічного життя, живої музики та атмосферних вечорів біля річки. А також, звісно, сінгапурські сутінки – магічне світлове шоу. Звісно ж, не забудь про надсад орхідей, понад 3000 видів, Сентоза, пляжі, Universal Studio, атракціони, Океанаріум, заповідники, Макріччі та Букіт Тіма, дика природа в серці мегаполісу. Плануйте мандрівку із TPG. Заходь на сайт TPG.ua. Далі підбір. Вибирайте країну Сінгапур, у блоці «Транспорт» натискайте на прапорець «Наземне обслуговування» та GDS. Тоді додайте бажані дати, тривалість подорожі, а в містах вибирайте також Сінгапур. Натискайте «Знайти тур». І ось перед вами величезний вибір готелів. Вибирайте свій, бронюйте, оплачуйте, і ви вже в дорозі. Літо 2025. Найяскравіші фестивалі світу вже стартують. Якщо вам хочеться чогось феєричного, події літа не розчарують. Tomorrowland, Бельгія. Шоу під Антверпеном. Дати 18, 20 та 25-27 липня. 600 артистів, 16 сцен, EDM легенди, лід, фантазія, неймовірне шоу світла й звуку. ImPulsTanz, Австрія, Відень. Дати 10 липня, 10 серпня. Найбільший фестиваль сучасного танцю в Європі. Безкоштовні воркшопи, виставки, вуличні шоу, мистецтво у кожному русі. Borneo Flora Festival. Малайзія, 26-30 липня. Виставки рослин, ботанічні ярмарки, флора і тисячі гостей. Як вам такі ідеї для літа? Складіть авторський маршрут разом із TPG. Щоб вибрати тур, наприклад, до Австрії, заходьте на сайт TPG.ua. Далі підбір. Вибирайте країну Австрія, у блоці «Транспорт» ставте прапорець, літак та GDS. Тоді вибирайте місто вильоту, бажані дати, тривалість подорожі, а також місто Відень. За бажанням можна додати категорію готелю чи тип харчування. Натискайте «Знайти тур». Обережно, вибір неймовірний і на будь-який смак. Обирайте свого фаворита. Бронюйте, оплачуйте і вирушайте в подорож. Ну і далі новини динамічного пакетування. Ще зручніше, змінюйте дати прямо в кошику. Уявіть, усе підібрано ідеально, але ви ще не впевнені у даті. Хочеться на день раніше чи пізніше. Раніше доводилось усе шукати заново. Тепер просто змініть дату заселення або виселення прямо в кошику замовлення. Система миттєво покаже нову вартість і наявність без перезапуску пошуку, без додаткових зусиль. Це зручно для тих, хто планує відпустку із гнучкими датами або хоче порівняти ціни. Ви думаєте про подорожі, TPG думає про ваш комфорт.